Я втомилася стримувати себе, час дати світові справжню себе. Я втомилась стримуватися, час дати світові справжню себе. Oh my gosh. Oh my gosh, просто. Угу. Я втомилася стримуватись, час світові дати справжнє себе. Я втомилася стримуватись, час світові дати справжнє себе. Боже, мене огортає наскільки потужний жах, мене просто заніміли руки, заніміли ноги, і я не можу поворухнутися, пошевелити собою. Взяла, відкрила камеру лише для того, щоб це випустити з себе, цей жах, цю паніку, це якийсь невроз з того, як тригерить мене ця фраза. Ця чесність і це як просто на 10 з 10 в саму болючу точку. Я втомилася стримувати себе. Час світові показати справжню себе, яка я є, що в мені є світові показати, як цей світ зреагує на це, як спрацює. Мене зараз піднімається жар по тілу, тому що тільки одна мова про те, що скільки в мені потенціалу, як я можу допомагати іншим, як я можу вести за собою сотні, мільйони, і це все від нерозуміння, як мені це робити, просто вганяє в паніку. Я вже не можу працювати з іншими клієнтами, давати їм те, чого я не даю собі. І ніби я така парадигма заміщення. Я включаюся в просування інших людей, генерую їм якісь ідеї, проекти цим людям, а себе я не можу стулити докупи. І ніби я все знаю, ніби я все можу, а не можу по факту просунутись далі того рівня, який я досягла. У мене зараз навіть хрипний голос сідає, і дуже важко про це говорити. Я кажу, руки ніби свинцеві, просто падають донизу, і саме усвідомити, що пора вийти за образ милої дівчинки і Почати створювати, бути видимою, проявленою, говорити твердо, мати сильні кордони і заявляти про них, гучно звучати, нести свої сенси, але на даний момент ти сама в них сумніваєшся. Яка я є справжня? Справжня без отих звичних образів, відповідаючих чужим стандартам. Справжня та, яка має твердість. Просто цю фразу собі записала. Фух, я втомилась стримуватися. Так дійсно дуже багато, багато тих моментів, які таким важким грузом лежать. Я дуже сильно хочу вирватися з цієї якісь панцири, з цієї якісь шкарлупи тої навантаженої і засяяти справжністю. Але при цьому всьому я не знаю, яка вона є. Ніби нам здається, що в будь-якому моменті життя, яке от мотати назад, я й була справжня, я й проявлялася так, як наскільки могла. А зараз ніби топчуся на місці з тим, що така розумна, але так мало роблю. Хоча для когось іншого я досить багато роблю, багато створюю. Де оця моя жадність, де оцей голод до визнання, до багатства, до розкоші, але не через страдання, не через те, що ти не можеш, не маєш, а з надлишку якогось. Де оцей вогонь вогня, свята віра в своїй філософії, яку я хочу нести в маси? Де вона? Крізь призму цього засудження і обезцінення інших, коли ти дивишся, бачиш їхні методи, бачиш їхні статки, що вони мають, заробляють, але при цьому всьому ти хочеш мати такий результат, але не хочеш діяти так, як вони. І оцей постійний дисонанс. Мені страшно. Мені страшно зараз з усіх сторін, тому що мене випихає простір Туди, куди говорити. Да, я маленькими кроками почала ділитися думками в Telegram-каналі, там, де просто назвала формат live. Там, де в Instagram у мене про бізнес, про те, куди я йду і куди за собою веду, і через які інструменти, а в Telegram, що я в цей момент проживаю, що я в цей момент відчуваю. Зараз моя філософія – це стратегія довготривала, довжиною в рік, побудувати собі систему на різних майданчиках, яка дасть мені капіталізацію мого потенціалу на шляху там, де я сама пізнаю його всі грані. І зараз там, де мені просто в очі на 10 з 10 попадають мій біль, там, де кажуть, що досить гратися в образ хорошої дівчинки, догоджати всім. Пора стати жінкою, яка чітко знає, чого хоче, і бере, незважаючи ні на що. Це сильно, це власно, я цього хочу всіма фібрами душі. Тоді чому моє тіло наповнило свинцем і таке важке, що я ним не можу зараз рухати в моменті? Час перестати стримуватись і показати світові, яка я є насправді. Якщо мова йде про те, яка я є насправді, щоб перестати себе стримувати, а дати світові справжню себе, то яка вона? Це сильна, це власна, це ресурсна, це наповнена жінка, в якої її образ життя, її філософія, її маніфест, її правила, її постулат бути щасливою, бути живою, знаючою, мудрою і впевненою в собі, яка відчуває безпеку, яку створила сама для себе, яка є господинею, яка побудувала систему побуту, організувала всі сфери, побут, команду, дитину, яка має відносини в першу чергу з собою, яка говорить яку слухають, яка веде за собою і знає, куди вона йде в довготривалій перспективі, яка капіталізує кожне своє сказане слово, яка будує ієрархію правильну, самоцінності, яка працює із перспективою залишити цінність для своїх нащадків, яка створює тут і зараз для себе і через покоління в майбутнє. Але при цьому не озирається на інших, а приймає все таким, як воно є, і дає йому місце бути, тому що весь фокус її уваги на ній самій, на її внутрішньому стані, на зовнішньому вигляді, на розвитку біологічного інтелекту, психоемоційного інтелекту і на реалізації власного потенціалу. Жінка, яка виступає на сотні, тисячі, десятки тисяч аудиторії, де кожне її відео набирає мільйонні перегляди, де її слова цитуються, а книжки тиражами розкупляються ще по предзапису. Жінка – лідер нового часу, якої беруть інтерв'ю, яку запрошують на подкасти, яку друкують на обкладинках світових виданнів, тому що вона є, тому що вона звучить, тому що її чують. І багатомільйонний дохід, оберт, чистий дохід, будь-яке заземлення на матерії через будинки, прикраси, машини – це лише результат і наслідок її чесності в проявленні. Вау!